Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо відео буде корисним для вас, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Також можете підписатись на мій телеграм, там я теж публікую цікаві проєкти для виконання. Посилання на канал залишу під відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні проходимо перспективний та дуже цікавий тестнет Venom. Це Layer один блокчейн проєкт, який покликаний масштабувати продукти в сфері веб три. Пріоритетним напрямком для Venom є робота з платіжними системами. Також вийшла цікава новина, що Venom Foundation в партнерстві з Iceberg Capital заснували венчурний фонд та залучили один мільярд доларів з Арабських Еміратів. Що цікаво, вони повідомили, що двадцять два відсотки токенів підуть для ком'юніті. Звичайно, не всі на тестнет. Може, будуть плюшки для активних користувачів їх соцмережами або якісь інші активності. Поки невідомо, але такі суми дуже приваблюють, щоб пройти цей тестнет. Також на їх Twitter вже підписано близько мільйона людей, що свідчить про те, що проєкт активний та цікавий людям. На одному з моїх аккаунтів я вже його пройшов. Скажу так, мені дуже сподобалось, як все зроблено. Дуже гарно та структурно. А зараз в деталях покажу, як це все пройти. Тож почнемо. В браузері Chrome переходимо за посиланням, яке я залишу в описі під відео, та в моєму телеграм-каналі на сторінку testnet. Перше, що треба зробити, це встановити гаманець Venom. Можете як на телефон, так і в браузер. Я вже це все зробив, щоб не затягувати відео, вам буде потрібно зайти та скачати додаток. Нічого складного. Обов'язково збережіть вашу сід-фразу та вигадайте пароль. Після того, як ви налаштуєте свій гаманець, переходимо до самого тестнету. Натискаємо Start Testnet. Тут вам потрібно буде законектити гаманець, підключити Twitter та підписатись в Твіттері на сторінку Venom. Я це теж вже зробив. Після того, як ви це все зробите, у вас буде ось таке повідомлення. І тут нам треба буде натиснути «Забрати свої монети». Тут нам потрібно буде вставити свій пароль, який ми вигадали, натиснути «Запам'ятати» та натиснути Сім. Трішки почекати, поки монети зарахуються на наш гаманець. Все, добре, монетки прийшли на наш гаманець. Давайте ми перевіримо. Так, п'ятдесят монет є на нашому гаманці. Давайте приступимо до виконання. Попереджу, щоб не затягувати відео, буду деякі моменти обрізати та показувати тільки потрібне для вас. Зараз для виконання є чотирнадцять завдань, чим ми зараз і будемо займатися. Дуже круто, що в цьому проєкті все структуровано та гарно розроблено. Всі завдання чітко розділені між собою та зникають, щоб вас не плутати після того, як ви їх виконуєте. Відразу попереджу, не всі завдання будуть швидко проходити через те, що великий наплив людей на цей тестнет, тож після виконання інколи треба буде зачекати. Ще ми бачимо ось ці бейджі, які ми будемо клеймити за виконання всіх цих завдань. Тож почнемо. Перше завдання, натискаємо Complete Task. Тут треба буде підписатись на Telegram та на YouTube канал. Натискаємо Follow і натискаємо Follow.
Після цього натискаємо Mint. Знову вставляємо свій пароль. Паролів нам треба буде сьогодні вставляти дуже багато. Натискаємо. Та чекаємо, поки замінтиться наша перша N F T. Все, наша N F T замінтилась. Натискаємо Back to Project. Є, перше завдання у нас зникло. Переходимо до другого завдання. Треба надіслати монети на другий гаманець. Багато надсилати не будемо. Копіюємо ось цю адресу. Переходимо до свого гаманця. Натискаємо Send. Тут ми вставляємо адресу, яку скопіювали. Тут вставляємо один токен. Тут знову вставляємо свій пароль, натискаємо ОК. Подивимось, транзакція виконується. Як тільки транзакція виконається, я продовжу. Все, транзакція виконалась дуже швидко, натискаємо Check, виконано, натискаємо Mint. Пароль, підтверджуємо транзакцію. Друга N F T у нас є. Натискаємо Back to Project. Третє завдання, натискаємо. Тут нам треба буде підписатись на Telegram та свапнути токен. Тут нам треба буде підписатись на Telegram, натискаємо Follow, та свапнути токен. Тут ми натискаємо ось цю стрілочку і нас перекидує на сайт, де ми будемо свапати монету. Не відразу мене перекинуло. А, тож дивіться, нам треба зробити так, а, обміняти стільки монет, щоб в нас а, вийшло пару U S D T. Нам вони знадобляться в подальшому. Натискаємо спочатку Connect Wallet. Добре, наш гаманець законектив. Дивіться, тут ми ставимо, наприклад, три і натискаємо Swap. Натискаємо підтвердити. Вставляємо свій пароль. Натискаємо підтвердити транзакцію. Все, транзакцію ми виконали. Натискаємо, натискаємо Check. Мінтимо N F T. Четверте N F T у нас є. Натискаємо далі. То було третє, вибачаюсь, натискаємо на четверте завдання. Треба, як завжди, зафоловитись, follow натискаємо. Та треба провести обмін E V M мостів. Переходимо. Тут нам треба під'єднати свій Binance Smart Chain, MetaMask, це в нас буде. Натискаємо далі та під'єднатися. І наш гаманець Venom. Натискаємо Connect Wallet, Connect. Якщо у вас немає гаманця MetaMask, в мене є відео на каналі, як його встановити та економити на комісії в мережі B S C в два або три рази. А якщо у вас є, то конектимо та треба переказати з Venom Testnet на наш B S C. Тут потрібно буде на комісію, тож при виконанні закиньте хоча б долар на MetaMask. Бот для поповнення на маленькі суми від тридцяти гривень я залишу під відео. Також не забуваємо з мого відео по MetaMask, що ми можемо економити на комісії в мережі Binance Smart Chain. Добре, перейдемо до обміну. Нам треба тут вибрати спочатку Venom, тут Binance Smart Chain. Тут натиснути одиничку, натиснути продовжити. Тут ми натискаємо Approve Transfer, знову вставляємо пароль, підтверджуємо транзакцію та трішечки чекаємо. Все, натискаємо Release Transfer. І ось тут нам треба буде заплатити за комісію. Але, як я і казав, ми натискаємо Редагувати, Edit. Тут ми ставимо одиничку та натискаємо Зберегти. І комісія з вісімнадцяти центів в нас стала чотири. Натискаємо Підтвердити. Чекаємо на транзакцію. Все, транзакція виконана. Як економити на комісії? Ми зараз з вами зекономили чотирнадцять центів, і я залишу посилання на відео під цим відео. Вибачаюсь за тавтологію. Закриваємо. Це ми закриваємо та натискаємо Чек. Далі переходимо до наступного завдання. Тепер нам треба з Binance Smart Chain гаманця MetaMask вибираємо повернути нашу монетку. Натискаємо один та натискаємо продовжити. Approve Transfer. Натискаємо редагувати, ставимо одиничку та натискаємо зберегти. І натискаємо підтвердити. Економія двадцять один цент. Минулого разу чотирнадцять і зараз сім. Натискаємо Approve Transfer. Вводимо свій пароль. Натискаємо підтвердити транзакцію. Все, всі наші транзакції пройшли. Ми закриваємо, закриваємо цю сторіночку. Тут ми натискаємо Чек та мінтимо нашу N F T. Тепер є четверте N F T, і ми переходимо до п'ятого завдання. Тут нам буде потрібно застейкати е, монету Venom. Натискаємо на стрілочку та переходимо на сайт. Конектимо свій гаманець, Connect. Тут ми ставимо одиничку та натискаємо Stake. Вводимо свій пароль, підтверджуємо транзакцію. Трішечки чекаємо, поки транзакція пройде. Все, наша транзакція виконана. Переходимо на сторінку, натискаємо Check. Все добре виконано, мінтим п'яту N F T. Все, переходимо до шостого завдання. Тут нам потрібно на маркетплейсі Oasis Gallery а, придбати та виставити на продаж N F T. Єдине, що е, я вам підкажу, це треба купувати зараз, а не по ставці. Переходимо на Marketplace, натискаємо Buy Now, вибачте, конектимо спочатку свій гаманець Venom, натискаємо Buy Now, потім ми натискаємо Підтвердити. Вводимо свій пароль гаманця і підтверджуємо транзакцію. Все, ми купили N F T. Закриваємо ці вкладки та натискаємо Check. N F T куплена. Тепер нам треба її продати. Переходимо знову на Oasis Gallery, конектимо гаманець, натискаємо на профіль, профіль, натискаємо на нашу N F T, яку ми купили, натискаємо Put on Sale та ставимо п'ятірочку. Натискаємо, вставляємо пароль, чекаємо, поки нашу N F T виставлять на продаж. Все, виставилось. Закриваємо Натискаємо Check та мінтимо нашу шосту N F T. Все, є, переходимо до сьомого завдання. Натискаємо Complete Task та досить просто натискаємо Follow, читайте, та натискаємо тут Check. Тут підтверджуємо, що ми не робот, та треба твітнути. Натискаємо твіт, тут натискаємо Опублікувати пост та закриваємо. Натискаємо Check і мінтимо нашу сьому N F T. Є, поїхали далі. Восьме завдання. Треба твітнути пост, перейти на Snipe Finance та законектити свій гаманець. Натискаємо Login Wallet, Venom, Connect. Трішечки чекаємо. Натискаємо ось тут. Натискаємо свій гаманець. Були невеликі труднощі, потрібно було оновити сторінку. Все, ми законектили свій гаманець. Натискаємо тут Join Venom Testnet. Тут ми вводимо пароль та підтверджуємо транзакцію. Трішечки чекаємо. Все виконали. Закриваємо, натискаємо Check та мінтимо нашу N F T. Все, восьма є. Переходимо до дев'ятого завдання. Тут нам треба подивитись відео та зробити твіт. Зараз це все роблю та перейдемо далі. Після того, як це зробили, нам треба купити N F T в Numi Club. Переходимо на сторінку, але для початку нам треба тут зареєструватись. Натискаємо логін, я це все теж зроблю. Я думаю, ви зможете і без мене, щоб не затягувати відео. Натискаємо логін, Sign up і реєструємося через вашу пошту. Все, я зареєструвався. Після того, як зареєструвались, треба законектити ваш гаманець. Натискаємо Connect. Next, вставляємо пароль та натискаємо Sign In. Після цього нам треба натиснути на профіль та натиснути Add Fund. Тут нам потрібно а, обміняти наш Venom на чотири, краще на п'ять монеток. Натискаємо Swap, підтверджуємо і вставляємо свій пароль. Трішечки чекаємо. Все, транзакція пройшла, ми закриваємо, оновлюємо сторіночку на всяк випадок, конектимо знову свій гаманець, вставляємо пароль, погоджуємось, натискаємо Buy Now. Знову вставляємо гаманець, трішечки чекаємо. Все, ми купили. Натискаємо ОК та закриваємо. Натискаємо Check та мінтимо нашу дев'яту N F T. Це є, переходимо до десятого завдання. Натискаємо, твітимось та треба написати повідомлення в соцмережі Lite. Натискаємо на стрілочку догори, трішки чекаємо, конектимо свій гаманець, натискаємо Venom, Connect, пароль, ще раз пароль, трішечки чекаємо, щось пишемо і натискаємо Send Via, вставляємо пароль, підтверджуємо транзакцію. Все, наш пост зроблено, закриваємо цю сторіночку, натискаємо Check та мінтимо десяте N F T. Забираємо та переходимо до одинадцятого завдання. Тут, як завжди, треба зафоловитись та перейти на біржу Graviex, де треба буде поставити в лонг, а потім в шорт. Тут а, треба буде трішечки почекати. Тут ми конектимо свій гаманець Venom, натискаємо, як завжди, Connect. Все, законектили. Тут ми ставимо одиничку та ставимо long B T C. Вставляємо свій пароль та підтверджуємо транзакцію. Переходимо на шорт, ставимо одиничку, шорт B T C, шорт, тут теж шорт, вставляємо свій пароль, підтверджуємо транзакцію. Це ті долари, які ми обмінювали на самому початку. Тож закриваємо біржу та натискаємо чек. Все виконали. Забираємо наш N F T. Поїхали до дванадцятого завдання. Натискаємо. Як завжди, треба зафоловитись та треба надіслати листа. Натискаємо. Трішечки чекаємо, натискаємо Connect Venom, натискаємо Connect, натискаємо New Email. Нам потрібно вставляти адресу. Давайте візьмемо свою. Скопіюємо. Тут ми напишемо та натискаємо Send. Підтверджуємо. Вставляємо, як завжди, свій пароль та підтверджуємо. Ще раз пароль. Та трішечки чекаємо. Ось тут повинно відправитись. Все, ми відправили листа. Закриваємо, натискаємо чек. І мінтимо, як завжди, N F T. Поїхали до тринадцятого завдання. Натискаємо, натискаємо, як завжди, Follow, чекаємо. Та треба нам трішки спалити токенів Venom. Натискаємо сюди, конектимо свій гаманець, Connect, натискаємо Burn. Тут ставимо одиничку та натискаємо Burn. Підтверджуємо, трішечки чекаємо. Все, операцію ми виконали. Закриваємо та натискаємо чек. І мінтимо N F T. Все, поїхали далі. чотирнадцяте завдання треба, переходимо, як завжди, підписатись, а далі нам треба буде замінтити N F T. Для цього ми переходимо на сайт. Для цього вам буде потрібен телефон. Натиснути Visit Website. Встановіть додаток через Google або Apple Pay. Відновіть там свій гаманець за допомогою сід-фрази, яку ви зберігали, коли на початку створювали гаманець в браузері. Після того, як ви встановите, вам запропонують замінтити N F T на телефоні. Після того, як ви там замінтили, ми закриваємо цей сайт та натискаємо чек. Я зараз це все зроблю сам та натисну чек. Все, я замінтив N F T, закриваємо, натискаємо чек та мінтимо нашу чотирнадцяту N F T. Все. Переходимо на головну сторінку. Ми бачимо, що ми сьогодні замінтили чотирнадцять бейджів. Далі в нас теж будуть завдання ще, які на підході, будемо їх чекати. Я буду за ними слідкувати, коли вони будуть виходити, та сповіщати вас про це все в своєму телеграм-каналі. Якщо чесно, мені цей testnet сподобався більш за всі попередні. Дивіться мої інші відео на каналі та пишіть в коментарях, що б вам було цікаво розібратись далі. Ще раз повторюсь, але обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал, там є цікава акція з розіграшем Islamic Coin в який інвестували чотириста мільйонів доларів. Посилання на цей пост я залишу під відео. Там дають двадцять монет за реєстрацію та десять монет за запрошеного вами друга. Нічого складного немає, але залутати ми зможемо, я думаю, досить непогано, тому що токен дійсно цікавий. Дякую за увагу, гарного заробітку, бережіть себе та мирного неба. До побачення.